До нас приїхав Петро Олексійович, ми дуже-дуже радіємо цьому.
Вітаю, радий тебе бачити.
Доброго здоров'ячка. Радий вас бачити.
Я думав, що ми тут куліш якийсь зваримо, чи ще щось.
Що, знов куліша нема?
Нема.
Поїхали, Петро Олексійович.
Вітаю. Так що, Оксана, запрошуєш?
Пошли.
Нам привезли мавіки, це ж розходний матеріал, так? І мавіки будуть потрібні ще. У нас дуже гаряче в Херсоні і дуже гаряче на нашому херсонському напрямку, і військовим допомога постійно потрібна.
Передаємо найкращим професіоналам, які правильна інвестиція.
Дякуємо, дякуємо. Ми дуже, скажімо так, вдячні Петру Олексійовичу, тому що ми його чекали дуже довго. І я думаю, будемо ще ми краще працювати. Наші хлопці будуть ще краще працювати. Я його забрала, так як я медик роти своєї, і передам хлопцям, своїм літунам. Так що все супер.
Нам привезли пічки, оці, як його, буржуєчки, спальники Петро Олексійович привіз, смаколики привіз, за що дуже вдячні йому.
Ходять і кажуть, рошеновських смаколиків. <laughs> Я кажу, ну не встигає Петро Олексійович все сам зробити. Спальники будуть військовим.
І вони просять, да?
Да, да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю. Гарна вишиванка, давайте.
Дякую.
Вітаю.
О, дівчата сітки плетуть.
На нашу пекарню і борошно, і олія, і дріжджі це фонд Порошенка дає, а все інше це Європейська солідарність з усіх куточків України. От правда, от за що ми, ну просто така підтримка. Оце у нас військові забирають, і забирають у нас, ми їх називаємо вампіри станції переливання крові. Забирають вісунці, це у нас наша херсонська громада неподалік село, вони дуже просили, там всі похилого віку, є з інвалідністю, вони 40 беруть хлібів, і ми розвозимо багато по блокпостам. Ми кожен день десь біля 100 буханок розвозимо, а ще беруть у нас, приїжджають військові для себе прямо там на пікарні.
Вітаю. Доброго здоров'я. Вітаю. Доброго дня.
Заходьте, проходьте, не бійтеся.
А вони не знають?
Вони не знали.
Вони не знають?
Вони не, ні, про мавіки знають, а про те, що буде сюрприз, не знали. Ну а що? Ну сюрпризи ж треба робити людям.
Це щоб не з пустими руками.
Дякую.
Це найкращі люди, яким можна вручити мавіки, бо вони їми користуються якнайкраще. Клади, бо важко тримати.
І ще можна від дівчат отримати, київського торта нема. Зразу ж попереджаємо, бо морпехи все позабирали, але є хліб. Але цей хліб смачніше за київський торт.
Петро Олексійович, оце наші дівчата з пекарні спеціально для вас спекли палянички такі. Отака у нас була 100-тисячна. Гарна.
Так я ж тільки за ними і приїхав.
А ми що це?
Бо це найкращий хліб, який коли-небудь куштував в своєму житті.
Так. Так виходить, що до справи громад до нас доєднуються творчі люди. Я б просила, щоб зробили гільзу от спеціально для вас. І щоб вона була про Херсон, і щоб вона була про перемогу. Я просто покажу. Дивіться.
Ой-ой-ой. І хто це робив?
Це художниця Оксана Жукова. Дивіться, зараз я вам покручу. Значить, Херсон, бачите, да? Наш герб. Далі. Це наш кінотеатр ювілейний. Це наша церква, котрій 200 років. Це ви пам'ятаєте, хлопець 5 березня, він на БТРі з великим прапором показували всюди.
Так.
Да.
Я була тоді на площі, коли він, знаєте, це було так, отакий возглас на площі, тому що він так запригнув на цей БТР, і це було просто ну неймовірно круто, при тому, що тут же були кацапські еті з зетками, вони їхали, там стояли. А оце головне, котики з кавунчиками. Це вам, Петро Олексійович.
Дуже круто. Да. БТР і котики з кавунчиками. Привезли буржуйки, привезли спальники, навіть смаколики від Рошену і те привезли, бо питають, а чому ж все є, а Рошену немає. Привезли мавіки. Сьогодні це найбільш дефіцитна позиція. А головне, зустрілися з друзями. Бо я не встиг з святом скучити, як ми зустрічалися на Сході, а ми вже бачимося на півдні. І зустрілися з Валерією Прозапасом, зустрілися зараз з нашими з Європейської солідарності, які служать в 35-й, 36-й, 37-й, 38-й бригаді, окремому 137-му батальйоні морської піхоти. У нас сьогодні був День морської піхоти з передачі їм бань для кожної, вантажівок для кожної. А саме головне, Свят, ми передали їм шини для хамерів. У них всього стоїть 100 хамерів без шин. А шини з Китаю привезла тільки наша команда. І це було дуже круто. В результаті цього все це запускається.
А як взагалі Херсон налаштований на цю зиму?
Перезимуємо. Ми окупацію витримали, перезимуємо.
Це крута наша херсонська організація. Зараз це ми розійшлемо всім європейським, всім обласним відділам Європейської солідарності, щоб вони активізували допомогу Херсону.
Це, друзі, Херсон. Оце, друзі, Херсон.
У нас прохання.
Так, Свят, кинеш мені.
Будь ласка, ну не тільки ж свято щастя.
І ми ж хочемо.
Сильні, бо солідарні!